Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо з вами казати про таке поняття, як аналіз. Аналіз — розуміння того, що після виборів був обраний той або інший представник влади. Він буде здійснювати свою діяльність. Але виборець має в той же час, в ту же секунду робити вже аналіз діяльності, всієї діяльності, яка буде відбуватися від тієї людини, яка була обрана, яка є представником влади. Можливо, виборець зробив неправильний вибір, незрозумілий вибір. Не треба себе карати в цьому, не треба опускати руки. Треба продовжувати робити аналіз з усвідомленням всіх тих подій, всіх тих ситуацій, які будуть відбуватися. Про що буде казати цей представник влади, як він буде вирішувати питання? Він же прийшов перед тим і казав, що я прийду і зроблю, я прийду і вирішу. Він прийшов. А чи зробив? Чи вирішив він це питання? Якщо ні, то чому? Що йому заважало? Бо ти представник влади. Ти можеш. У тебе є влада. Ти та людина, яка обрана на відповідний строк, і при цьому у тебе є можливість змінити ту ситуацію, яка є. Якщо ти її не міняєш, але при цьому розповідав, що я прийду і зроблю, це вже буде виборець вирішувати. Але з аналізом. З тим аналізом, який надасть виборцю в подальшому робити вже інший свідомий вибір. І при цьому завжди враховувати аналіз. Не треба себе карати ні в чому, якщо навіть виборець зробив не так, бо всі ми робимо помилки. Але якщо ми маємо розуміння аналізувати, маємо розуміння виховувати в собі виборця, при цьому вивчаючи посади, статуси, розуміючи, за що відповідальні ті люди, які є представниками влади, і дивитись на всю ту ситуацію, що вони роблять, про що вони кажуть, і який результат отримують, тоді буде легше робити вибір. Тоді легше буде прийти на відповідну дільницю і зробити правильний, усвідомлюючий вибір, вже не наголошувати про те, що за кого, яким чином, от я не визначився або ще щось. Ні. Аналіз всіх подій, аналіз всіх ситуацій і свідомий вибір. Якщо людина не робить цей аналіз, є такі люди, то, відповідно, буде той вибір, який був до цього. І це буде відбуватися весь час. І з цим нічого не поробиш. Бо тільки від бажання людини буде залежати, який буде аналіз. А для цього треба весь час спостерігати, весь час бути активним, весь час дивитись на різні проблеми, на їх вирішення. Як відбуваються моменти навіть в таких питаннях, які навіть не можна назвати питанням, але це також є ті маленькі кроки, які мають бути в аналізі виборця. І це все буде накопичуватись, і потім вже виборець буде знати, бачити, розуміти ситуацію. Бо люди є такі, які, пробувши строк свій, вони підуть далі у вигляді кандидатів. І що робити при цьому виборцю? Що він буде робити, якщо та людина також буде йти і буде наголошувати, що я прийду, я зроблю, я ж не доробив ще. От я прийду і зроблю, у мене не вистачило часу. Але я ж робив, щось там робив, щось розповідав, якусь діяльність здійснював. Але виборець, якщо аналізував, він же буде дивитись на це питання зовсім по-іншому, з різним розумінням, не так, як було до того часу. Ось чому аналіз завжди є показником, який може надати виборцю зробити правильний вибір, бо цей вибір буде стосуватися його майбутнього. Його майбутнього в вирішенні багатьох питань, його майбутнього в вирішенні тієї життєдіяльності, яка буде. Але яка вона буде, це вже залежить від тих людей, які будуть представляти владу. Місцеву владу, державну владу, але це представники влади. Вони є. І ми нічого з цим не зробимо. Але аналіз нам надає усвідомлення правильних дій, правильного вибору з аналізом всіх подій. Тому, шановні глядачі, ми маємо вивчати це все, маємо розуміти це все, ми маємо знати посади, маємо знати статус, маємо слідкувати за ними, про що вони кажуть, як вони кажуть, які у них повноваження, як вони діють. І в першу чергу, як вони вирішують питання. Бо першочергове завдання кандидата, який йде, він наголошує в більшості своїх промов про вирішення питань, про те, що вони вирішать, вони зроблять, вони покращать.
І наступає той момент, коли вони приходять. А що маємо після цього? Чи вони вирішили, чи вони покращили, чи вони зробили? Ось в чому питання. І аналіз завжди у виборця залишається. Залишається в будь-якій ситуації, який він буде використовувати вже в подальших своїх обраннях. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули це питання, воно дуже лаконічне, дуже явне, і ми можемо його використовувати. Тому я всім вам дякую за те, що ви переглянули це відео. Це відео було дуже доречне в ситуаціях при обранні. Тому дякую вам за цей перегляд. Якщо у вас є питання, будь ласка, залишайте. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками YouTube каналу. І до нових зустрічей. Бо ми на цьому каналі висвітлюємо всі ті моменти, які є важливими для розуміння кожного з нас. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.